Так, дякую дуже за таку чудову підводку. Я з вашого дозволу встану, щоб я сама бачила, що я вам там написала. Вам не стане зараз легше, тому що в мене там не буде круасанів, але буде дуже багато різної продукції, яка також викличе у вас інтерес. Всі приклади тут реальні. Єдине, що я не брала приклади з переробки, крім пані Олени, оскільки потім, як правило, виробники до мене підходять і кажуть, а чого мене? А чого ти про мене сказала не так, а про того так? Тому всі приклади, які ви будете бачити, це з виставки Wine and Spirits, яка наразі триває в цьому ж приміщенні в павільйоні 1А. Всіх запрошую приєднатися, думаю, що там є багато цікавого для переробних підприємств також. Ну і, власне, будемо починати дійсно. Інтелектуальна власність трошки недооцінена. І тут я одразу маю дати пас моєму доброму другу Денису Шемякіну, що особливо вона якраз недооцінена в державних рамках. Взагалі немає цієї складової, на відміну від міжнародних, про що ми, власне, з вами зараз і будемо говорити. А, тут аж треба на вас. Нижній. Власне, дуже коротко, щоб вас вже не втомлювати, фінансування можливо чим? Власними коштами, грантами, кредитами, але головне, що ми фінансуємо? Ми завжди фінансуємо успішний продукт. Що таке успішний продукт? Ну, Тарас Миколаївич оцінив і всі аграрії, які тут ще є, що це продукт відмінний, особливий, стабільний, так само, як у нас вимоги до сортів рослин. Тобто це щось, що відрізняється на ринку, або новий продукт, або продукт, який відрізняється за якістю. Це особливий продукт, який має свою нішу, має свого виробника. І, відповідно, це продукт стабільний, тому що, якщо ми говоримо про масштабування, навряд чи великі ті самі мережі або великі імпортери будуть працювати, якщо ви не можете забезпечити стабільність виробництва як в кількості, так і в якості. Це завжди має бути один і той самий продукт. Що таке відмінний продукт? Він може бути унікальним за складом, за способом виробництва, за рецептурою. Пані Олена нам прекрасно це продемонструвала при порівнянні круасанів, чиабати, батонів і так далі. Або мати унікальний зовнішній вигляд. І те, і те – це об'єкти інтелектуальної власності. Якщо ми говоримо про унікальний склад, наприклад, це бальзам Рута українського виробництва, який містить 96 різних трав з України і при цьому має особливу технологію виробництва без застосування холодної фільтрації. Або, наприклад, дріжджі первак, які продаються в одному пакетику, це спиртні дріжджі, в одному пакетику продаються і дріжджі, і спиртове поживне середовище. Тобто не треба нічого додавати, можна брати одразу робити спиртні напої. Що це таке? Це може бути винахід або корисна модель, спосіб захисту, за яким ви захищаєте або унікальну рецептуру, або унікальний спосіб виготовлення. Два приклади – це тісто для локшини і спосіб виготовлення кондитерського виробу торт Ужгород. Доводять вам, що да, такі приклади є і це робити можливо.
Одразу постає питання: добре, ми захистили в Україні, а що за кордоном? Для всіх об'єктів інтелектуальної власності діє територіальний принцип охорони. Тобто ви запатентували в Україні, ви маєте право дозволяти або забороняти використання тільки в Україні. Хочете в ЄС, робите це в ЄС, хочете в Штатах, робите це в Штатах. Але є один важливий аспект саме щодо винаходів і корисних моделей. Всюди в світі для них вимагається світова новизна. Інакше кажучи, якщо ви зараз одержали патент на винахід або корисну модель в Україні, але поки що не маєте гроші на захист за кордоном, це все одно варто робити, тому що ніхто інший, крім вас, вже за кордоном не зможе зареєструвати точно таке саме рішення, тому що воно вже не буде новим. Інакше кажучи, ви не зможете одержати бенефіти від своєї унікальної розробки, так, ви не зможете видавати ліцензії, наприклад, або включати це в склад франшизи, але ви будете точно впевнені, що вам ніхто не заборонить використовувати вашу ж розробку. Унікальний зовнішній вигляд, знову ж таки, прям всім рекомендую <laughs> завітати і продегустувати Petnat, Petcat, Petcat, медовий напій, це ігристий перевіреного бродіння медовий напій. Тут унікальна етикетка, да? Тобто ми бачимо, що вона одразу привертає увагу, вона обігрує назву продукту і унікальну назву саме від цього виробника. Ну і або пляшка вишняка Проскурівка, ви бачите, що тут унікальна є форма, да? Унікальна форма пляшки, унікальна форма корку, коли у вас є одразу корок, який відчиняється і повторно закривається, і він же може служити рюмкою. Ну, тому що випити часто хочеться одразу. Якщо ми говоримо про захист зовнішнього вигляду, то це в нас правова охорона за допомогою промислового зразка. Не охороняється, що всередині, тільки що зовні. Однак це може бути і тістечко, і форма унікальна того самого круасану, і навіть там окремі приклади заморозки заморожених ягод, якщо вони зберігають певну форму. Це все захист за допомогою промислового зразка. Коли ми говоримо про особливий продукт, що може бути таким особливим продуктом? Ось, наприклад, вино Біла Тінта з регіону Бесарабія. Це приклад продукту з українським географічним зазначенням, одразу двох – Придунайська Бесарабія і Ялпуг. Що це означає? Що вино зроблено з винограду, який виробляється тільки в цьому регіоні. 100% винограду походить з цієї галузі, і за рахунок цього воно є особливим. Воно має притаманний йому смак, аромат, запах. Особливий продукт з географічним зазначенням – це можливість сказати споживачу: ти хочеш щось українське, ось воно. Ось воно конкретне уособлення українського клімату, природи, людей і так далі. Ну, а ось другий продукт, це більше приклади того, на що треба зважати, коли ми говоримо про свою особливість, як себе це треба правильно позиціонувати. Ви бачите міцний спиртний виріб, який називається чача.
В когось, ні в кого не виникає це питання. Виріб українського виробництва. Да, чача асоціюється з Грузією. Це захищене в Україні географічне зазначення Грузії. Чи може такий продукт стати особливим при всій повазі до його виробника? Ні, тому що він якраз з Україною не асоціюється, він асоціюється з Грузією, а якщо ми бачимо такий продукт від українського виробника, у нас одразу постає логічне питання, а точно це чача, чи все-таки може це продукт, який повинен називатися по-іншому? Тепер давайте трошки пограємо. Я попереджала, що хорошого нічого в цій презентації не побачите, але ми зараз попробуємо з вами визначити, хто з нас з якого регіону і наскільки насправді є цінними такий об'єкт інтелектуальної власності, як географічне зазначення. Нижній рядок, хтось щось впізнає? Київська перепічка, так, я бачу, у нас є кияни, це прекрасно. Це не географічне зазначення, але традиційна гарантована особливість, коли захищається рецептура конкретної страви.
Ні, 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 я вибачаюся, не ображайте київську перепічку.
Дунайка.
Київська перепічка в целофані не продається.
Слухайте, це просто реальна фотографія.
Я розумію, тому це не київська перепічка.
<laughs> Ні, це реальна фотографія, знята мною, коли людина взяла в пакетик, оскільки перепічка дуже жирна і протікає це. Тобто це фото, скажімо так, побутове, тому це київська перепічка, так.
Це київська перепічка.
Вони ж дають бумагу, промаску.
Куплена на розі Богдана Хмельницького. Вони дають бумагу, але вона дуже швидко просікається маслом, оскільки вона смажена. Дивіться, я її не їла, але я була живим свідком, це точно вона. Так, я чула слова про Дунайку. Бачу, хтось у нас є з Донеччини, з Одещини, вже все. З Одещини. Дійсно, це Дунайка особлива порода риб, скажімо так, особливий засол і так далі. Це те, що може претендувати, власне, на географічне зазначення України. І третя картинка когось. Херсонський кавун, абсолютно вірно. Це означає про те, як може працювати на вас інтелектуальна власність. Асоціації виникають миттєво. Ви пов'язуєте зі своїм минулим, зі своїми смаками, і у покупців, відповідно, також асоціації будуть виникати точно так же миттєво. Географічне зазначення, як я вже сказала, їх є два види: назва місця походження товару і власне географічне зазначення, вони трошки відрізняються за вимогами. І ще є в нас такий вид, як традиційні гарантовані особливості, там, де захищаються безпосередньо традиційні страви. Що це означає, якщо ми говоримо про географічне зазначення? На прикладі нашого першого зареєстрованого відповідно до європейських правил географічного зазначення гуцульська овеча бринза, це означає, що все відбувається в певному регіоні. Використовується місцева порода овець, вона випасається на висоті 700 метрів вище рівня моря, там же доїться, виробляється сир буц, він перетирається сіллю, пакується, таким чином ми одержуємо бринзу.
У географічних зазначень є особливість, на відміну від всіх інших об'єктів інтелектуальної власності, про які ми зараз говоримо. Вони не належать одній особі, саме тому, що вони уособлюють один регіон, вони можуть подаватися або об'єднанням виробників, що в певному регіоні виробляють товар, або у випадку спиртних напоїв навіть державою. Однак користувачем при цьому може бути будь-яка особа, яка слідує вимогам специфікації. Інакше кажучи, якщо ви переробляєте в своєму регіоні певний унікальний продукт, властивий для вашого регіону, і хочете його пов'язувати з регіоном, от, наприклад, ми бачили херсонський кавун, він захищається в двох іпостасях, безпосередньо як ягода і як кавуновий мед бекмес. Це дуже довго варять кавун без додавання цукру і одержують продукт, який довго зберігається і має такий специфічний смак, ну дуже, дуже смачний, дуже корисний. То варто скористатися такою можливістю для захисту, власне, колективної інтелектуальної власності. Що таке стабільний продукт? Стабільний продукт – це гарантоване виробництво, тобто, що ви точно зможете його виробляти. Знову ж таки, якщо ви охороняєте щось своє унікальне, це означає, що ніхто вам не заборонить, в тому числі ваші конкуренти, використовувати в майбутньому. Ну і, звісно, це впізнання на ринку. Як забезпечується впізнання на ринку? От ви бачите цей товар, за чим ви його впізнаєте? Як ви його сприймаєте?
За брендом.
За брендом, абсолютно вірно. Або чанта, або п'яна вишня – це, власне, бренд, це торговельна марка, товар, за яким товари одного виробника відрізняються від товарів і послуг інших осіб. Це вже належить тільки вам, тільки ви відповідаєте за якість цього продукту і тільки ви створюєте його репутацію. При цьому є певні обмеження, що можна і що не можна використовувати в якості торговельних марок. Якщо ви хочете створити актив, то відповідно на них також треба зважати. От, наприклад, ви бачите прекрасне вино, яке називається Джові. Зараз ми перевіримо нашу аудиторію за віковим принципом. У когось є асоціації з Джові? Да, правильно. Ну, не можна реєструвати на імена, прізвища відомих в Україні осіб без їх згоди, тому що це вже використання, власне, чужої репутації. Сусідній продукт кальвадос. В когось щось виникають якісь асоціації, може щось...
Це окремий напій французький.
Абсолютно вірно, це географічне зазначення Франції, захищене, яке може вироблятися виключно на території Франції. Відповідно, як торговельна марка, воно зареєстровано бути не може. Така дуже проста продукція, також присутня на виставці – вода. Як ви думаєте, вода може бути торговельною маркою?
Як торговельна марка, так.
Так.
Да.
Як відрізнити вода мого виробництва від вода вашого виробництва?
Бо вони написали "Вода UA".
UA – це назва держави. Ви українець, я українка, обидва з нас можуть використовувати посилання на назву держави. Це так зване описове позначення, яке не може реєструватися як торговельна марка. Так його можна захищати у вигляді логотипу. Ось, наприклад, ви бачите, в нижній частині є вода і є квіточки. Тоді так, вже є щось, що додає розрізняльної здатності, але слово як таке правовій охороні не підлягає. Ну і, власне, кухва. Хтось знає, що таке кухва? Це нормально. Якщо ви не знаєте, це прекрасно. Тому що кухва – це стара назва для діжки. Власне, цей продукт, обов'язковою стадією його виробництва є застосування діжки. І в даному випадку таке старовинне слово, що вже пішло з нашого щоденного побуту, абсолютно може бути, як ми тільки що всі з вами прекрасно і підтвердили, торговельною маркою і визначати ваш товар на ринку. Є деякі позначення, які можна використовувати з застереженнями у торговельних марок, зокрема, це стосується державної символіки, імітації державного герба, прапора або назви держави України чи UA. І тут якраз є такий маленький аспект, ми ще перейдемо до позначення «зроблено в Україні», друзі з Мінекономіки, <laughs> але щодо конкретно цього аспекту. Дивіться, ну, мабуть, нам корисно, якщо ми хочемо привертати увагу до українських товарів, щоб кожен в свою торговельну марку включав щось пов'язане з Україною. Наприклад, два конкуренти на молочному ринку. Один поставив на свою упаковку «зроблено в Україні», другий думає, ага, він насправді подає погану продукцію, я зараз поставлю собі, всі будуть думати, що в мене теж погано, ні, не хочу. А якби це була його власна торговельна марка, яка має відсилки до України, тоді такого питання б не виникало, тому що він сам за неї відповідає. Що робить держава Україна? Держава Україна єдина з усіх держав світу бере за включення національної символіки в торговельну марку додатковий державний збір 24 тисячі гривень. Я розумію, що в Мінекономіки я більше не зайду після цього слайду, але по факту, навіщо ми витрачаємо гроші, якісно витрачаємо, доцільно витрачаємо на створення нових загальнодержавних брендів, якщо можна прибрати цю засторогу, якої більше немає ніде в світі, і дозволити кожному виробнику робити відсилки на державну символіку. Кожному виробнику гарантувати, що українська продукція найякісніша. А такі ж обмеження стосуються не лише українських, а не грошей я маю на увазі, якраз гроші тільки щодо України, а ось без грошей, але з дозволу відповідної міжнародної організації можна включати до своєї торговельної марки емблеми таких організацій. Хтось пізнає цю емблему? О, все-таки не така безполезна організація. Ви бачите, є люди, які їх пізнають.
Українські особливості — це я тут навела два національних бренди. Насправді зроблено в Україні, це не перша спроба.